Манну кашу будете? Бо наварив скільки. Бачите? Кинув сюди, ну, одну кружку висипав. А воно все більше, більше, більше. Ну, і вийшла ціла кастрюля. Ось така кастрюля, бачите? Отак. А тепер їм і всім пропоную теж манну кашу. Вона смачна, бо вона така трохи з кислинкою, бо я тут сюди додав цього джему. Полуниця. Так? Ну, клубника. Сам не з'їм. Внук чогось не любить манну кашу. Тільки макарони, макарони, макарони. Макаронник. Смачного. Скільки з'їм, стільки з'їм. <laughs> Сказав би, понадкушую. <laughs> Але що ж тут, це ж каша. <laughs> Кашу не надкусиш. <laughs> До побачення.